Прилад готовий до використання.
Це трукам – прилад, яким напарники Павло Хрупа і Тетяна Сорока вимірюють швидкість автівок на дорозі. Таку камеру на штатив не ставлять. Вона працює винятково в руках поліцейського.
Це свідоцтво про повірку, законність, точніше, використання даного приладу.
Вартість трукама, а це друга модель, коливається в межах мільйона гривень. Відтак і опцій в такого цифрового помічника чимало.
Він налаштований на дальність до 250 метрів. Від 250 метрів він починає вести зйомку, якщо транспортний засіб перевищує отих 73 і вище. В нього є пара варіантів: це швидкість транспортного засобу, це геолокація самого приладу, де він знаходиться, та час і дату моменту от якраз фіксації швидкості. Сам прилад знімає номерні знаки і транспортний засіб також.
Цього разу Павло і Тетяна працюють на двох локаціях в межах населених пунктів Солонки та Ков'ярів. Здалеку водії, якщо бачать поліцейський екіпаж, а особливо проблискові маячки на автівці і трукам, пригальмовують. Відтак штрафу уникають. Менш уважним або дорожнім відчайдухам доводиться платити штраф.
Шановний водій, причина вашої зупинки – перевищення швидкості в населеному пункті. Тут населений пункт село Солонка. Ви рухались зі швидкістю 78 км на годину при дозволених правилами дорожнього руху 50.
Сума штрафів залежить від того, наскільки ви перевищили швидкість. Якщо від 20 до 50 км на годину, то стягнення 340 гривень. Якщо водій рухається ще швидше, скажімо, понад 103 км на годину в межах населеного пункту, то з кишені доведеться викласти аж 1700. Як ось цей чоловік. Він мчав бусом зі швидкістю 115 км на годину. Кермувальник мало говорив, але багато нервував. Суму штрафу в 1700 гривень назвав величезною. Каже, це пів його пенсії. Великий для вас штраф, скажіть, будь ласка?
Ні, маленький. З моєю пенсією маленький.
Натомість інший водій Євстахій Оприско найбагатослівніший з усіх сьогоднішніх. Хоч порушив межі швидкісного режиму всього на декілька кілометрів, із поліцейськими не сперечався, а чемно дотримувався їхніх вимог.
Рідко коли порушую, от я не знаю, коли останній раз порушив, а так трошки спішу. Та й.
Також Євстахій порадив й іншим водіям не нехтувати правилами дорожнього руху.
Не перевищувати і пильнувати поліцаїв.
Стежити за дорожніми знаками і не порушувати швидкісного режиму життєво необхідно, запевняє поліціянтка Тетяна Сорока. Адже статистика дорожньо-транспортних пригод плачевна.
Станом на серпень місяць, за 8 місяців цього року, на території Львівської області відбулося близько 487 ДТП з травмованими, в яких травмувалося 690 осіб та, на жаль, загинуло 59 осіб. Саме по цих дорожньо-транспортних пригодах, більшість з яких причиною основної ДТП це є перевищення швидкості.
З 10-ї години ранку до обіду поліцейські Тетяна та Павло зупинили 14 водіїв-порушників. Зазвичай, кажуть, впродовж дня їм доводиться штрафувати приблизно три десятки кермувальників. Vitalii Kovela, Юрій Маковецький, програма «Очі».